І попри попередження від Є С, скандальний Роберт Фіцо збирається до Москви на дев'яте травня. За словами політика, він їде до російської столиці, щоб віддати шану солдатам Червоної армії, які загинули, звільняючи Словаччину. Додав, що ніхто не може вказувати йому, що робити і куди їхати, а також назвав пересторогу Брюсселя шантажем.
deviateho pôjdem do Moskvy. Ja pôjdem deviateho do Moskvy prejaviť úctu a rešpekt.
До Кремля зібрався і президент Сербії Олександр Вучич, хоча європейські чиновники теж попереджали його, що це може стати порушенням критеріїв членства в Євросоюзі для потенційних нових членів і може підірвати
Pohovorujem poštovani kolege, dobrodošli. Obratit ćemo se predsjedniku Republike Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću, nakon njegovog obraćanja.
F S B je služba koju, čiji je direktor Aleksandar Bortnikov, čovek koji je najduže, čini mi se, u istoriji na čelu.
задекларовані амбіції країн щодо вступу до Є С. Причому Вучич заявив, що одна із сербських військових частин візьме участь у параді на Красній площі.
Hrvatskog военного училища.
Кілька днів тому Європейський Союз дав чітку вказівку кандидатам на вступ до Є С не брати участь в урочистостях у Москві, присвяченим Дню перемоги.
Командует парадным расчетом полковник Игорь Якимов. В этом году училище отмечает восемь. Мимо трибун проходят курсанты военно-материально-технического обеспечения имени генерала армии Хрулева, служащих женщин.
А головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас також закликала і європейських лідерів не брати участь у військових святкуваннях у Москві дев'ятого травня, натомість продемонструвати солідарність із Україною.
Возглавляет парадный строй подполковник Мария Васильева. В составе расчета будущие специалисты войск связи, радиационной, химической и биологической защиты.
На протиставлення параду Путіна Володимир Зеленський запропонував світовій спільноті приїхати до Києва.